Вітаю слухачів Радіо Вежа на сто сьомій хвилі еф ем. Розпочинаємо інформаційно-аналітичну програму «Все про податки». Перед мікрофоном її ведучий журналіст Михайло Маланюк. І для початку офіційна хроніка. Податківці у березні перейдуть на автоматичне відшкодування пе де ве. Про це заявив голова Державної податкової служби України Віталій Захарченко. При цьому він підкреслив, що це виконання доручення президента. Крім цього, голова де пе а доповів про виконання доручення президента щодо детінізації економіки в контексті боротьби з корупцією. За словами Захарченка, показовим з цього приводу є порівняння. Якщо в січні дві тисячі десятого року до бюджету було зібрано три цілих вісім десятих мільярда гривень пе де ве, то в січні дві тисячі одинадцятого року цей податок надійшов вже в сумі сім мільярдів гривень. Віталій Захарченко також відзначив, що торік у січні підприємцям відшкодовано лише нуль цілих шість десятих мільярда гривень, а в січні цього року понад два мільярда гривень. І міська податкова інспекція нагадує, що в Івано-Франківську включно до першого травня триває кампанія декларування доходів громадян за підсумками дві тисячі десятого року. Декларуванню підлягають доходи від осіб, які не є податковими агентами, іноземні заробітки, кошти від продажу цінних паперів та корпоративних прав, від здійснення операцій з інвестиційними активами, від оренди майна, наданого фізичним особам, різноманітні виграші та спадщина. За бажанням громадяни подають декларацію про податковий кредит. Бланки декларації та консультації щодо їх заповнення можна отримати безпосередньо у міській податковій інспекції. Далі програму «Все про податки» продовжуємо за участю начальника відділу адміністрування податку на прибуток міської податкової інспекції Наталії Кушмелюк. Добрий вечір, Наталія Михайлівна. Я, пані Наталію, хотів би з вами почати, очевидно, із податку на прибуток, який є одним із бюджетоформуючих в складовій міського бюджету. Скажіть, будь ласка, якщо говорити про їх, його надходження, то як ця ситуація виглядає в цілому?
Дійсно, в структурі надходжень до державного бюджету податок на прибуток складає близько чотирнадцяти відсотків. За два місяці поточного року мобілізовано до бюджету близько двадцяти восьми мільйонів гривень, що в порівнянні з аналогічним періодом минулого року більше в дві цілих сім десятих рази.
Наскільки я знаю, зараз завершилася кампанія декларування податкових зобов'язань з податку на прибуток за підсумками дві тисячі десятого року. А чи ми можемо говорити про ці показники як динаміку економічного зростання? Взагалі, яка тенденція щодо декларування цих зобов'язань простежується от в порівнянні з минулим, скажімо, роком?
Перш, перш за все, слід зазначити, що відмічається позитивна тенденція як надходження коштів до бюджету, так і декларування податкових зобов'язань. Зокрема, в дві тисячі десятому році задекларовано суб'єктами господарювання міста близько ста шістнадцяти мільйонів гривень податку. Це є, ну, приблизно в одну цілу вісім десятих рази більше, ніж в дві тисячі дев'ятому році. Суб'єктами господарювання, які перебувають на загальній системі оподаткування, задекларовано сімдесят чотири мільйони гривень, що більше, ніж у дві тисячі дев'ятому році на двадцять три мільйони. Тими, що платять консолідовано, задекларовано тридцять п'ять мільйонів гривень, це майже в чотири рази більше. Ріст прибутковості підприємств позитивно вплинув і на ріст такого показника, як податкова віддача по податку на прибуток. Зокрема, близько тридцяти відсотків суб'єктів міста збільшили цей показник за результатами декларування дві тисячі десятого року.
До речі, податкова віддача свідчить про економічну активність.
Свідчить, це є взагалі показник економічної активності суб'єктів міста. І якщо ми беремо дані за дві тисячі десятий рік, то в нас цей показник склав за результатами декларування нуль цілих сорок чотири десятих відсотки. В дві
А суб'єкт господарювання в даному випадку є підприємства промислового сектора чи і інші сектори бізнесу?
Це є і інші сектори, так само міста, це загалом ті, які перебувають на загальній системі оподаткування. А щодо консолідованої сплати, як уже я сказала, було сплачено близько тридцяти мільйонів гривень, а це приблизно в чотири рази більше, ніж в минулому році, дві тисячі дев'ятому році. Ще що хотілося би сказати, що зменшилась і кількість підприємств, які задекларували валові доходи на рівні валових витрат. Тобто це є позитивною тенденцією для суб'єктів міста.
Це є збитковість підприємств, так?
Ну, це не є збитковість, це валовий дохід на рівні валових витрат, тобто це ті суб'єкти, які декларують нульовий об'єкт оподаткування. Якщо візьмемо загалом, в нас є збиткові суб'єкти господарювання, вісімнадцять таких суб'єктів, які задекларували збитки в сумі п'ятдесят шість мільйонів гривень. Однак
А де, як правило, проявляються ці збиткові підприємства? В яких галузях? Харчування, побутові послуги, промисловість?
це є різні галузі, різні. В основному це більше промисловість, галузь суб'єкти промисловості. Якщо брати в порівнянні з даними за дві тисячі дев'ятий рік, то в нас зменшилась кількість суб'єктів збиткових на сорок один суб'єкт і сума збитків зменшилась на сто п'ятнадцять мільйонів.
От в цьому контексті яких заходів вживає податкова інспекція щодо от покращення стану надходжень податку на прибуток до бюджету, бо це дійсно дуже є важливий податок.
Для забезпечення збільшення надходжень до державного бюджету податку на прибуток працівниками інспекції, перш за все, проводиться відповідна аналітична робота, контрольно-перевірочна і масова роз'яснювальна робота. <clears throat> Зокрема, міські податківці проводили аналіз фінансово-господарського стану підприємств, встановлювали причини низької податкової віддачі по податку на прибуток з посадовими особами суб'єктів господарювання, які в попередніх звітних періодах декларували низькі показники податкової віддачі або від'ємне значення об'єкту оподаткування, проводилися співбесіди, окреслено можливі шляхи виходу даних підприємств з збитковості, покращення їхнього фінансового стану.
Наталія Михайлівна, з першого січня набув чинності Податковий кодекс України, от яких змін зазнало, власне, адміністрування податків в податковому кодексі, зокрема от тих, яких адмініструє ваш підрозділ.
Як і очікували, в оподаткуванні прибутку підприємств відбулися значні зміни. І перш за все найсуттєвіші зміни відбулися в самому механізмі розрахунку об'єкту оподаткування та правилах визнання доходів та витрат. Однак платникам податків слід врахувати, що розділ третій Податкового кодексу, який регулює оподаткування прибутку підприємств, набирає чинності з першого квітня дві тисячі одинадцятого року. Тож платники податку на прибуток, які ведуть е, значить, податковий облік та складають декларацію з податку на прибуток за перший квартал дві тисячі одинадцятого року, повинні скласти її за правилами, визначеними діючим законом про оподаткування прибутку підприємств. Перш за все, згідно кодексу, так, також слід звернути увагу, що з першого квітня дві тисячі одинадцятого року в межах дві тисячі одинадцятого року платники складають декларації наростаючим підсумком, тобто будуть такі встановлені такі звітні періоди: другий квартал, другий і третій квартал, другий, четвертий квартали дві тисячі одинадцятого року. В подальшому звітні періоди будуть звичними – квартал, півріччя, три квартали і рік. Також з першого квітня дві тисячі одинадцятого року до кінця дві тисячі одинадцятого року основна ставка податку складатиме двадцять три відсотки, і щороку вона буде знижуватися на два відсотки і знизиться до шістнадцяти відсотків у дві тисячі чотирнадцятому році. Крім того, також слід врахувати, що є можливо, буде встановлена нульова ставка оподаткування на п'ять років для платників податку на прибуток, в яких розмір доходів наростаючим підсумком з, з початку року не перевищує трьох мільйонів гривень та нарахована заробітна плата працівників підприємства не є меншою, ніж два встановлені законодавством мінімальні заробітні плати і відповідають критеріям, які наведені в кодексі в статті сто п'ятдесят чотири.
Наталія Михайлівна, для наших слухачів, платників податків ще хочу е, з'ясувати Так, так, таку річ. Є принцип, очевидно, який закладений податковим кодексом до порядку ведення податкового обліку. Там є, що актуальним для суб'єкта господарювання є дата визнання доходів від продажу товарів, робіт чи послуг і дата визнання витрат, що формують собівартість з реалізації товарів. От тут який принцип закладає податковий кодекс?
Слід зазначити, що податковим кодексом передбачено зближення податкового та бухгалтерського обліку, і в першу чергу це стосується принципу нарахування та відповідності доходів і витрат, за якими для визначення фінансового результату звітного періоду співставляють доходи такого звітного періоду з витратами, які були здійснені на отримання згаданих доходів. Відповідно, суми отриманих авансів за товари, роботи, послуги не включатимуться до доходу платника, а сплачені передоплати у складі витрат. На заміну правилу визнання валових доходів за першою подією впроваджено так званий метод нарахувань, тобто дохід від продажу товарів виникатиме за єдиною датою, це за датою переходу права власності покупцеві на такі товари. Витрати, які формують собівартість реалізованих товарів, виконаних робіт, наданих послуг, визнаватимуться витратами того звітного періоду, в якому визнано доходи від реалізації таких товарів. Тобто механізм розрахунку приросту убутку балансової вартості товаро-матеріальних цінностей, який передбачений діючим законодавством, пунктом п'ять дев'ять закону діючого, значить, буде відсутній.
До речі, чи податковий кодекс регламентує якісь обмеження для того, аби ці витрати були зменшені, чи як?
Податковим кодексом встановлено ряд обмежень, зокрема, слід врахувати, що до складу витрат, понесених в зв'язку з придбанням товарів і робіт та інших матеріальних і нематеріальних активів у фізичних осіб платників податку, у фізичних осіб платників єдиного податку не будуть включатися в склад валових витрат.
Ну і насамкінець, скажіть, будь ласка, чи податковий кодекс передбачає якісь зміни щодо подання звітності платником, який, ну, з певних причин чи за певних обставин не проводить своєї господарської діяльності?
Значить, як діючим законодавством, так і кодексом визначено, що платник податків зобов'язаний, незважаючи на те, чи проводить діяльність, чи він її не проводить, подавати звітність до податкового органу. В даному випадку платник подає звітність з прочерками, тому платникам слід врахувати сказане, так як за неподання звітності передбачено застосування штрафних санкцій.
Наталія Михайлівна, мені залишається подякувати, що ви завітали у цю вечірню пору на нашу радіостанцію, зробили ці кваліфіковані податкові коментарі. Я нагадую, що у програмі «Все про податки» сьогодні брала участь начальник відділу адміністрування податку на прибуток міської податкової інспекції Наталія Кушмелюк. З нею спілкувався я, журналіст Михайло Маланюк. Дякуємо за увагу. До зустрічі в ефірі.